Параграф тридцять другий. Різноманітність покритонасінних квіткових рослин. Дводольні, капустяні, розові, бобові. До дводольних належить переважна більшість квіткових рослин, близько двохсот тисяч видів. Які характерні ознаки представників капустяних хрестоцвітих? Більшість представників капустяних хрестоцвітих зростає в регіонах з помірним або холодним кліматом. Це переважно одно-, дво- чи багаторічні трав'янисті рослини і лише зрідка напівкущі. Квітка капустяних має подвійну оцвітину. Чашечка складається із чотирьох чашолистків, а віночок із чотирьох пелюсток, розташованих хрест навхрест. Тичинок шість, а маточка одна. Біля квіток капустяних завжди можна побачити бджіл-запилювачів. Ці рослини гарні медоноси. Квітки здебільшого зібрані в суцвіття китиця, плід, стручок або стручечок. Деякі представники формують коренеплоди, наприклад, редис, редька, ріпа, які людина вживає в їжу або використовує для годівлі тварин, як от турнепс або кормову ріпу. Представників капустяних вирощують як овочеві, наприклад, різні сорти капусти, олійні, наприклад, ріпак, гірчиця, рижій, або декоративні, як от левкой, культури. Серед капустяних є багато й лікарських рослин, наприклад, гірчиця, хрін, редька, рижій. Деякі з них бур'яни, наприклад, грицики, гикавка та лабан. Проте у Китаї грицики вже понад сто років вирощують як овочеву культуру, а в медицині грицики застосовують як сильний кровоспинний засіб. Що характерно для представників розових? Серед розових трапляються представники різних життєвих форм – дерева, яблуня, груша, слива тощо, кущі та напівкущі, наприклад, шипшина, глід, малина, ожина, терен, та трав'янисті рослини, як от суниці, перстач, калган малий, альпінія лікарська. Квітки розових досить різноманітні, але зазвичай вони мають подвійну оцвітину. Чашечка складається з п'яти чашолистків, а віночок з п'яти пелюсток. Тичинок багато, тобто їхня кількість перевищує одинадцять. Маточка може бути або одна, наприклад, у вишні, або ж їх багато, як от у малини. Квітки або розташовані поодиноко, наприклад, в айви, або зібрані в суцвіття, зонтик, наприклад, у вишні, щиток, як от у яблуні, груші, китицю, наприклад, у черемхи. Їх запилюють комахи.
Різні представники розових формують різні плоди. Так у сливи, черешні, вишні, персика плід проста кістянка, у малини та ожини – збірна кістянка, у груші, яблуні, айви формується яблуко, у суниць – суниччина, у шипшини – багато горішок. Трапляються у розових і сухі плоди, як от горішки, сім'янки, коробочки. Серед розових значна кількість плодово-ягідних культур – яблуня, груша, слива, айва, персик, вишня, черешня, малина, ожина, суниці та багато інших. Чимало лікарських рослин, наприклад, глід, шипшина. Відомі серед розових і декоративні рослини, різні види шипшини, глоду тощо. Які ознаки притаманні представникам бобових? Назву цієї групи дводольних визначила назва плоду, який вони утворюють – біб. Серед бобових трапляються різні життєві форми – однорічні й багаторічні трави, кущі та дерева. Розповсюджені бобові на всіх континентах планети, окрім Антарктиди. Віночок квітки зовні нагадує метелика зі складеними крилами, тому ці рослини називають ще метеликовими. Або човен під вітрилом, оцвітина подвійна. Чашечка складається з п'яти однакових чашолистків, а віночок з п'яти пелюсток, що відрізняються за розмірами та формою. Верхня пелюстка – вітрило, найбільша за розмірами. Є дві бічні, дещо менші й вільні – весла, та дві частково зрослі нижні – човник. Єдина маточка оточена десятьма тичинками. Квітки можуть бути поодинокими або зібраними в суцвіття, головку у конюшини, китицю у люпину, гороху чи просто зонтик у лядвенцю. Для бобових характерні лише складні листки. При основі листків є добре розвинені прилистки у вигляді зелених листочків у гороху, колючок у білої акації тощо. Пригадайте, на коренях бобових оселяються бульбочкові бактерії, які засвоюють нітроген з атмосферного повітря. Людина споживає насіння різних сортів гороху, сої, квасолі, бобів, нуту, сочевиці тощо. Такі види називають зернобобовими культурами. Цінними кормовими та медоносними культурами є конюшина, люцерна, горошок, чина, кормові боби.
Їх вирощують в Україні на великих площах для отримання сіна і зеленого корму свійським тваринам. Багато видів вирощують як олійні культури, як от арахіс, сою. У багатьох господарствах бобові, наприклад, люпин, еспарцет, люцерну, застосовують як зелене добриво. Їхню зелену масу з поля не вивозять, а приорюють. Серед бобових відомо багато лікарських рослин – буркун, солодка. Багато бобових цінні медоноси – біла акація, люцерна. За посівними площами серед зернобобових культур перше місце в Україні посідає горох посівний. Іншою важливою бобовою культурою є соя. У її насінні білків більше, ніж у курячому м'ясі, яйцях. Є також багато вітамінів. Арахіс – однорічна трав'яниста теплолюбна рослина. Її плоди дозрівають у ґрунті на глибині до десяти сантиметрів, від чого й походить друга назва цієї рослини – земляний горіх. Ласощі з арахісом добре відомі і дітям, і дорослим. Узагальнення. Дводольні представлені різними життєвими формами – дерева, кущі, трави тощо. Зародок цих рослин має дві сім'ядолі. Представниками дводольних є капустяні, бобові, розові, серед яких багато овочевих, плодово-ягідних, кормових, лікарських культур. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.